Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас знову вітати на занятті зі звукової культури мовлення. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з новим звуком та новою буквою. Та перед цим я пропоную вам виконати дихальну гімнастику. Давайте починати.
І перша вправа у нас називається повітряна куля. Уявіть, що у вас в животику знаходиться повітряна кулька, яку треба надути. Ми вдихаємо глибоко через носик і надуваємо животик. І видихаємо через ротик і здуваємо животик. Почали. Молодці! І наступна наша вправа називається свічечка. Уявіть, що перед нами стоїть свічка, яку нам треба задути. Ми вдихаємо глибоко через носик і видихаємо зі звуком Ф. Почали. Добре. Наступна наша вправа називається пір'їнка. Нам потрібно глибоко вдихнути носиком і видихнути на звук Пф. Почали. Розумнички. І остання наша вправа називається тиша. Нам потрібно вдихнути носиком повітря і видихнути на звук Ш. Ось так. Ш. Почали.
Чудово! Молодці! Тепер ви точно готові до заняття. Це малята жук. Послухайте казку про нього. В садку на бузковому кущі жив собі поважний і розумний жук. Його сусіди, павучки, мушки, бабки, бліжки, приходили до нього за порадою. Розумний жук, трохи подумавши, відповідав їм довгим голосом Ж. Малята, то який голос подавав сусідам жук? Звук жука звучить Ж. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук жука можна тільки почути і вимовити.
А ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучить звук Ж. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій, суворий настрій. Присутність дзвоника на шапочці вказує на те, що звук Ж дзвінкий приголосний. Пропоную вам пограти зі звуком Ж. Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук Ж в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Тож починаємо. Ніж, ложка, змія, жираф, ліжко, морж, каштан, діжка, хліб, жук, ключ. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Розумнички, ви добре впорались із цим завданням. А тепер пограємо в гру «Знайди місце для звука Ж у вагончику». Для цього в нас є вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук Ж. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звук Ж зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук Ж всередині, а третє місце, де звук Ж зустрічається в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, почали. Слово жирафа. Звук Ж на початку слова. Він у нас їде на першому місці.
Друге слово ліжко. Звук Ж всередині слова, тому він їде на другому місці. Наступне слово ніж. Звук Ж в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів. Морж, жук та ложка. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей! До побачення!